Згідно з ухвалою суду, ще в минулому році у Маневицькій лікарні помер засуджений, якого доправили з виправної колонії. Така смерть не залишилась без уваги, внаслідок чого на лікарню відкрили кримінальне провадження, аби встановити, чи належним чином діяли медики, які лікували ув'язненого, та чи саме їхня недбалість могла призвести до його смерті.
На даний час у кримінальному провадженні виникла необхідність у призначенні судово-медичних експертиз для встановлення причини смерті засудженого, надання належної оцінки діям працівників медичних установ, що в свою чергу необхідне для визначення остаточної кваліфікації кримінального провадження та визначення процесуального статусу осіб.
Втім, у Маневицькій багатопрофільній лікарні, куди чоловіка привезли з обласної лікарні, запевняють, надавали медичну допомогу належним чином. І з самого початку у пацієнта підозрювали інсульт.
Бо він поступав, звертався найперше, він ще до поступлення за днів 10 до нашої лікарні, його привозили на приймальне відділення, що в нього похоже було на інсульт. А тепер по маршруту пацієнта всі інсульти йдуть в заклади, де є комп'ютерна діагностика. От його завезли в обласну лікарню. Там його обстежили, як такий інсульт не поставили, там лори його лікували, ще гайморові пазухи лікували і направили до нас на доліковування.
Де засуджений пробув близько 20 днів та невдовзі помер. Адже привезли його вже у тяжкому стані з вираженими застійними процесами у легенях. У судовій ухвалі як причина смерті вказана пневмонія. Проте у лікарні таке спростовують. Так, кажуть, легенева серцева недостатність та застій у легенях справді були. Але основною причиною смерті називають не пневмонію, а тяжке ураження центральної нервової системи.
Грубо говоря, що там зміни тканини вже розростаються замість мозкової тканини може бути сполучна тканина, можуть бути вже простір якийсь там заповнений або рідинами, або без рідин.
Причиною такої патології, припускають у лікарні, міг стати спосіб життя пацієнта.
Це його, скоріше всього, спосіб життя. Він привів його до того, що в нього такі зміни стали в головному мозкові.
А от дізнатися, чи звертався ув'язнений по допомогу у місцях позбавлення волі, нам не вдалося. Ми намагалися зв'язатися з Маневицькою виправною колонією. Хто може дати відповідь? Може, лікар медичної частини чи директор?
Зараз обід, нема нікого.
А коли у вас обід закінчується?
Будуть пізніше.
Котрій?
2:30.
Телефонуємо пізніше, та слухавку піднімає вже інший черговий, який нас повідомляє, що директора та лікаря досі немає та просить зателефонувати згодом. Втретє слухавку таки підняли, але щойно зрозуміли, хто телефонує, по той бік тиша. Алло.
Алло, ви мене чуєте? Та за мить зв'язок обірвався. То чи телефон перестав працювати, чи розмова виявилася просто небажаною. Залишається тільки здогадуватися. Щоб все-таки отримати відповідь, ми звернулися до Маневицької виправної колонії з письмовим запитом, тому чекаємо на відповідь. То чи є в цій історії недбалість лікарів, чи це наслідки тяжкої хвороби і занедбаного стану, покаже розслідування. А остаточні висновки, ймовірно, стануть відомі вже під час судових слухань. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.